18 октобра у залі Закарпатського обласного російського драматичного театру пройшов 16-й фестиваль «Червена ружа». У сись погожий осінній день до Мукачева зобрали ся численні виконавці народных співанок, новт, различных танців із разных регіонів області. За традицією, ушыткі учасникы і гості «Червеної ружі» поклали красні чічкы до барельєфа будителя русинів Олександра Духновича та памятника Кирила і Мефодія. А пак зачав ся концерт із молитвы, котру ісполняв ушыткый зал. Привітствовати учасників фестивалю «Червена ружа» прийшли многі честовані представникы влады та головы культурно-національных обществ. Удкрыв сись красный мистецькый форум голова Народної рады русинів Закарпаття Євген Жупан.
Се мы маєме 16-й вже фестиваль русинської культуры «Червена ружа». Ситуація в державі тяжка, але мы думали, робити фестиваль, не робити, бо є не такый веселый період у нас. Айбо кідь мы не робиме, наші недруги повідять, што держава, видите, русинам не дає возможность проводити, ущемляє їх права і так дальше. Значить, мы рішили проводити. І дякуєме і Україні, і нашим регіональным місным органам власти, што мы маєме возможность проводити наші фестивалі, што мы укажеме нашу культуру, мы укажеме наш фольклор, нашу пісню, наш вірш, стих. І се буде ще єден штрих у пользу і нашого регіона, і державы, што мы, да, маєме свою самобытну культуру, што ся культура обогащає наш регіон і обогащає і Україну у цілому, што мы дійсно стремимося до того, щоб Україна была, наші цілі совпадають, і русины, і державы, што мы хочеме, щоб Україна была правова, цивілізована, демократична, заможна держава, і щоб вона інтегрувалася в європейське сообщество. Мы от коли тут маєме наші організації, от тоді се цілі свої і ставиме. І мы не є ні сепаратисты, ні екстремісты, мы русины самі законопослушні граждани України. І мы хочеме, щоб быв мир на нашій землі, щоб мы дійсно мали возможность культурно розвиватися уєдно з ушыткыми національностями в нашій державі.
Пізніше честовані ведучі, знама співачка Ольга Прокоп і русинськый поет Михайло Бабідорич, пригласили на сцену дітськый фольклорный ансамбль «Бабчина співанка» та ізвесноє тріо «Червена ружа».
Юрій Семенович, накілько важный сись праздник?
Для нас, місных русинів, дуже має велике значення, бо цей праздник є фестивалем нашої русинської співанкы, ну і нашої русинської взагалі, нашого русинського языка. Бо знаєте, у нас довкола співають, і по радіо, і по телебаченню всі співають, і називають «Закарпатська народна співанка», і називають її, вірніше, співають її на українському языку. А мы корінний русинськый народ. І мы вважаємо, що топтати прах своїх предків не можна. І хай все-таки тоті люди, най тоті люди, які живуть на Закарпатті, хай вони вчують настоящий русинськый язык. І най Не лем, розумієте, слухають, і най любуються тими мелодіями, тими, розумієте, чувствами, які іспитували і іспитуєме мы весь час. І мы хочеме, тому у нас виступає область, але мы попросили, щоб виступали лише сугубо на русинському языку. Бо інколи буває, знаєте, слово, воно звучить і по-українськи, і по-русинськи, або наше русинське слово, але орфоепічно, розумієте, фонетика вже звучить як українська, або наоборот, русинська. А тут мы просиме, щоб вони співали на настоящому русинському языку. І я желаю і вам послухати наші співанкы, любити їх і не забувати, і передавати їх з покоління в покоління.
За горов, за зеленов, там за горов, за зеленов. Оре, дівча, оре, оре, дівча, оре з єдним волом. Оре, дівча, оре, оре, дівча, оре з єдним волом. Першу бразду образдує, першу бразду образдує. Мамка на ню, мамка, мамка на ню, мамка поволує. Мамка на ню, мамка, мамка на ню, мамка поволує. Анцьо, Анцьо, іди дому. Анцьо, Анцьо, іди дому. Пита тя шугайко з дальнього краєчка си за жону. Пита тя шугайко з дальнього краєчка си за жону. Мамко, мамко, не убий ня. Мамко, мамко, не убий ня. Люблю я іншого бідного Янічка з того села. Люблю я іншого бідного Янічка з того села. Там за горов, за зеленов, там за горов, за зеленов. Оре, дівча, оре, оре, дівча, оре з єдним волом. Оре, дівча, оре, оре, дівча, оре з єдним волом.
У всі часи музика, пісня ніколи не змовкала. Вона, навпаки, єднала людей, підтримувала морально, духовно і збагачувала. І народжувалися нові пісні і в трагічний час, і згадувалися пісні, які веселять душу. Тому низький уклін організаторам фестивалю.
Честовані русины і русинкы, мы днесь маєме, з праздником вас! День русинської культуры «Червена ружа». Мы раді, што маєме час провести його з звітнов бідов, айбо проводжене. Хочеме вказати нашій українській державі, што мы є і будеме, і были сьме, так як я русин быв, єсмь і буду. Я родився русином, чесный мой род не забуду, стану ся його навікы сыном. Так што, обы Україна узнала, што русины є древня славянська національность на своїй русинській землі.
Сіло по тя на косицю та й зорвало вшыток цвіт. Сіло по тя на косицю та й зорвало вшыток цвіт. Штось ми мила замрачила, замрачила вшыток світ. А я ти го не мрачила, замрачив ись собі сам. А я ти го не мрачила, замрачив ись собі сам. За два рочкы сь до нас ходив, а тепер ись другу взяв. А я бы быв другу не брав, другу не брав, лиш тебе. А я бы быв другу не брав, другу не брав, лиш тебе. Кидь ты мені одповіла женити ся про мене.
І співайте, хлопці, дівкы, все краще і краще, што співали у давнину прадідовы наші. А чия то молодиця така она красна, ні єдного зуба в роті, лише самі ясна.
На тім боці при потоці якась біда співать, галушком ся удавила, голос не дотягать.
На тім боці при потоці корова рогата, ты ся зо мнов не высміюй, жабо коропата.
А ци я ти не казала, та й не говорила, сиди дома, не йди нигде, обым ся не журила.
А як собі погадаю, як то давно было, у довгани за дівками, бо бачмак не было.
На высокій полонині ходить олень дикый, ко не любить чужі жоны, тот сомар великый.
І мы з таков насолодов ідеме сюды выступати. І діти запалені, бо люблять дуже народну співанку. А народна співанка то є з народа. Не є сякої співанкы, не є естрадної, не є класичної. Красота. Діти, любите выступати? Ану кажіть, ану кажіть. Дуже люблять. Мы з насолодов біжиме сюды. Се правда.
Знаву, што вже у многых странах сте были. Де іменно?
Ой, кідь розказовати, починали сьме із Хорватії, перше сьме місто привезли. У Греції сьме тепер у літі были у септембрі місяцю. Привезли сьме пять медалів, вісім дипломів і ще й кубок. Вернули сьме ся, в Італію сьме пішли, были сьме у Болгарії, у Хорватії, у Істамбулі выступали сьме.
Як сприймають русинську співанку за кордоном?
А вы знаєте, кідь мову не знають, та хоть по музиці ся догадавуть, ож веселої, азартної, або поміж тых закордонниках є ще й наші люди із прапорчиками українськыми ходять, із русинськыми такыми емблемами, та так од нам біжать красно, обнимають, цілують, помагають нам і плескати. Є в нас і група поддержок, много людей є.
А тепер я бы хотіла ще поприказовати з вашими діточками. Як ся ти співать?
Добре.
Так? А тобі?
Дуже добре, я дуже люблю сюди приходити виступати.
Ну, а як чувствуєш, коли виступаєш? Які маєш чувства?
Тут дуже добре, прям літаво, пісня народна у кожній душі, у кожній людині живе.
Любиш русинську співанку і за што?
Дуже. Бо у ній можеш передати всі свої емоції, все, що люди писали давно і передавали нам з покоління в покоління.
Каждый рук мы ся збираєме в Мукачеві на фестиваль наш русинськый «Червена ружа». Я бы повів, же тільо нам ся зостало, абы сохранити свою культуру, свої традиції, історії, обряды, звичаї. Фестиваль чекаєме всі, бо се є наша одна із таких основних традицій. І я каждый раз привожу сюды колективы, котрі ісполняють наші русинські співанкы, наші танці русинські, і то не дає померти нашій культурі. Хоча мы видиме, што держава не дуже поки што дбає про нас, але слава Богу, хоч се маєме можливості отпраздновати і сись наш праздник. Я думаю, што так чи інакше мы будемо признані як русины. Прийде нова власть, котра змінить усьо ставлення до людей, до національности. І я думаю, што не буде ніякої проблемы, бо русинство треба класти не в політичну площину, а треба класти в етнічну площину. І тоді каждый має право говорити на тому языкови, на якому говорили наші предкы, співати наші співанкы, не перекручувати їх і не змінювати, бо воно тоді втрачає свій сенс. Бо чорна єси чорна, вона все ся залишить. Через поле широкоє, воно ся все залишить. І поки живе оця наша русинська традиція, буде жити і наш русинськый подкарпатськый народ.
Сього рока літературну премію імені Павловича дістав русинськый поет Йосип Лемко.
Сказати, што у нас плеяда літераторів працює або, кажуть, робить досить добре. Появилися за отчетный період нові творы. Основною задачею являється у нас утвердження нашого русинського языка. Кажуть так, што якщо вмирає культура народа, того народа більш не существує. І зато народ має свою інтелігенцію, яка має і служить чесно, безкорисно всі ідеї. Но у нас писателі, каждый регіон говорить, можна сказати, своїм діалектом. Тому заслуженый учитель України Алмаші Михайло Іванович уєдно з таким, як Анночка Мигела, філолог із Перечина, учителька, ну і ще там деко Ухаль, вони видали чотири книжечкы, які практично, якими унормовується літературный русинськый язык. Анна Михайлівна Мигела так і назвала: «Граматика літературного русинського языка». Є такый стих. Рокы стувками летіли, посивіли замкы. Де ты видів, обы русин отказався од мамкы?
Як ми прийшла картка роковати, стали музиканты чардаш грати. Музиканты мої, заграйте ми чардаш 1 октобра роковати. Музиканты мої, заграйте ми чардаш 1 октобра роковати. Чардаш! Ой, Марійко моя, будь чуга, мене не забудь, а як мене забудеш, чуга моя не будеш. Стали музиканты чардаш грати, стали ми заточе
Ей, сльозы ляти, ніхто не поплаче, не отець, не мати, лем за мнов заплачуть три дівчата. Ніхто не поплаче, не отець, не мати, лем за мнов заплачуть три дівчата. Перша ми заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона од мене хлопця носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона од мене хлопця носить.
На смереку панула роса, то туди нам было треба, бо знала ніч і розплетена коса. Гея, гоя, мила моя, я є твій, а ти є моя. Гея, гоя, мила моя, я є твій, а ти є моя.
Іди, іди, обіс не став, гея, гой, ой, ти мене іще лудош, гея, гой. Гей, Дунаю, за Дунайом, плаче дівча за шугайом. Гей, Дунаю, за Дунайом, плаче дівча за шугайом.
Могла сь, дівко, добре знати, ей-я, гой, што я знаю чарувати, ей-я, гой. Гей, Дунаю, за Дунайом, плаче дівча за шугайом.
День, день, білый день, вставай, дівко, клади. День, день, білый день, вставай, дівко, клади.
Збирайся, соловей наклала, не є того, што чекала. День, день, білый день, вставай, дівко, клади. Дівка встала, день наклала, не є того, што чекала. День, день, білый день, вставай, дівко, клади.
Співам співаночку, бом коло мамочки, як од мамкы пойдем, співати не будем, як од мамкы пойдем, співати не будем. Такый веселый двур, моя мамко мате, такый веселый двур, моя мамко мате, бо в ньому веселу дівочку тримате, бо в ньому веселу дівочку тримате. Казала м ти, милый, вчора на мосточку, казала м ти, милый, вечір на мосточку, абы собі глядав другу фраїрочку, абы собі глядав другу фраїрочку, абы собі глядав другу фраїрочку, абы собі глядав другу фраїрочку.
Каждый учасник мав можность проявити свій талант. А голова Народної рады русинів Євген Жупан та члены нагороджували ушыткых памятными подарками. Єдним словом, праздник удався на славу.